Доброго дня, шановні члени журі, я Кіпер Артем, учень 11 класу ліцею №3 Ладижинської міської ради. Також навчаюсь у гуртку «Основи науково-дослідницької діяльності». Коротко зупинюся на перспективах використання лісосічних залишків та іншої деревної біомаси для виробництва біовугілля. Метою роботи є виробництво біовугілля з лісосічних залишків шляхом гідротермальної карбонізації з наступним електроосмотичним зневодненням. Щорічно в державних лісах після заготівлі лишається 1,5 мільйона кубічних метрів лісосічних залишків, які здебільшого просто спалюються, витрачаються кошти на збирання та утилізацію відходів. Але Україна змушена закупляти енергоносії і навіть часом електроенергію, що є політично і економічно недоцільно. В Україні щорічний потенціал відходів деревини становить понад 6 мільйонів тонн, що еквівалентно 1,5 мільйона тонн вугілля. Шляхом унікальної технології, заснованої на процесі гідротермальної карбонізації, можна перетворити на альтернативне пальне – біовугілля. Зупинюся дещо докладніше на особливостях цього процесу. В процесі гідротермальної карбонізації біомаса вологістю до 80% з низькою теплопровідністю перетворюється на біовугілля, порівняне за властивостями з викопним вугіллям. При згоранні тирси та інших залишків вологістю 15% виділяється 2,3 МДж на метр кубічний питомої теплоти, тоді як отримане з них біовугілля підвищує цей показник до 20 МДж на метр кубічний. Гідротермальна карбонізація схожа за природним процесом утворення викопного вугілля, тільки те, що в природі триває мільйони років, можна здійснити протягом лічених годин. Процес гідротермальної карбонізації здійснюється в реакторі при тиску за допомогою пари від 10 до 25 бар та температури від 180 до 220 градусів Цельсія, без доступу повітря із додаванням каталізатора – лимонної кислоти, біомаса карбонізується до СО2 – нейтрального біовугілля. Процес самодостатній, некерований. Реакція екзотермічна, тобто протікає з виділенням енергії. Через 12 годин 99% вуглецю переходить у водянисті пористі зерна вуглецю. Процес гідротермальної карбонізації більш ефективний, ніж пироліз. Тому створення новітніх енергоощадних еколого-сумісних технологій перетворення цих наявних ресурсів у високоякісне паливо біовугілля є надзвичайно актуальним стратегічним загальнодержавним завданням. Біовугілля, вироблене з біомаси та зовні схоже на викопне, є СО2 нейтральним джерелом енергії. При спалюванні 1 тонни біовугілля редукується 2,5 тонни викидів СО2. Основні переваги біовугілля над викопним: висока теплопровідна здатність, низький вміст токсичних речовин, висока ефективність згорання, низька емісія, висока температура плавлення золи, що забезпечує усунення проблем, пов'язаних із запіканням біомаси та шлакуванням в котлах, висока енергетична щільність, завдяки якій знижуються транспортні витрати та потрібні менші об'єми складських приміщень, можливість тривалого зберігання без змін властивостей, висока гідрофорність, що дозволяє обходитись без особливого режиму зберігання. Найбільш енергоємний та вартісний процес подальшого зневоднення біовугілля до 10%.
На основі аналітичного огляду існуючих способів сушіння високовологих матеріалів розроблено функціональну схему пристрою електроосмотичного зневоднення біовугілля з вібраційною активацією. Для проведення експериментальних досліджень процесу енергоощадного зневоднення карбосуспензій було розроблено і виготовлено комплекс обладнання. Було проведено експериментальні дослідження процесу енергоощадного зневоднення біовугілля з використанням розроблених пристроїв. Проведені дослідження дозволили визначити оптимальні параметри процесу зневоднення карбосуспензії з застосуванням електроосмотичного ефекту, які приведені в таблиці. Застосування електроосмотичного ефекту та фільтраційного зневоднення з вібраційною активацією покращує техніко-економічні параметри процесу зневоднення, зокрема, дозволяє значно інтенсифікувати процес, експозиція оброблення матеріалу зменшується у 3,2 рази, питомі енергозатрати на виділення 1 кг вологи знижуються в 2,7 рази, порівняно з традиційним конвекційним сушінням. Вартість біовугілля, отриманого за розробленою технологією, є нижче, ніж у викопного вугілля, що свідчить про конкурентноздатність запропонованої технології. Отримано позитивні відгуки фахівців Ладижинського промислового підприємства «ВАТ Біолік». За результатами проведених досліджень було підготовлено патент на винахід, прототипом якого визначено патент, підготовлений за участі вихованців гуртка. На даний час наша творча науково-дослідницька група працює над дослідженням роботи, пов'язаної з розробленням нового пристрою електроосмотичного зневоднення з горизонтально розміщеним реактором, яку плануємо представити на майбутніх заходах. Також було підготовлено комп'ютерну програму для функціонування мікроконтролера. Коротко все. Дякую за увагу.